Хочу наголосити на такому важливому аспекті. Дії призводять до наших результатів. І саме на цьому етапі формується звичка. Правильні думки, правильна поведінка запускає цикл правильних дій, правильних кроків. Безсумнівно, правильних для вас, тому що все, що ви робите, має бути для вас правильним, не для когось. Поведінка переходить у конкретні дії, конкретні кроки. Відповідно, позитивна поведінка призводить до позитивних дій. Наприклад, якісь сміливі кроки, активне залучення, виконання завдань, рішучі якісь ще додаткові дії. Негативні дії, а скоріше навіть їх відсутність, це, наприклад, уникання, прокрастинація, зволікання. Це ось такі негативні наслідки негативних думок, негативної поведінки і ось такі негативні дії. Тому що бездіяльність – це теж дія.